Тут ми їм даємо якусь базу. Одноразки, це там різні АТшки, булспайки і так далі, і тому подібне. На позиціях є РПГ, так, а люди не вміють ним користуватися, що ним робити. Як правильно кинути гранату в траншеї, щоб себе не затрьохсотити або не задвохсотити, не дай Боже. Не зря ми тут на них, можливо, і навіть не кричали, а орали. Молодій людині, там, наприклад, після 25 йому трошки простіше схватити інформацію цю і заповнити. Боялися кидати гранати, сьогодні вже, блядь, по дві. Знайшов свою мішень і ти готовий стріляти, тільки тоді в тебе випускається палець на спусковий гачок. Беру шомпол, б'ю по шомполом по пальцю по цьому. Не доходить, доходить через руки, віджимаються, присідають. Тільки доходить через руки, через ноги, через пот і через біль. В основному бояться цього, кинути гранату і постріл з РПГ. А за 5 днів ти з людини не зробиш рекса скаженого чи ще що там. Каже, ганяйте нас, учіть, тому що нам це потрібно, не, ну, нікому, це нам потрібно. Покричали на них, повкривали, буває, кого і хорошим ласковим словом. Вилізти з окопу не по-сомалійськи стріляти, а вилізти з окопу і прицільно повалити, то якби можна місяців за два. Ну, дивіться, по-перше, я почну з того, що до нас в бригаду люди приходять з навчальних центрів. Якби і не хочеться образити навчальні центри і ще що, але вони приходять, навіть в них немає якихось елементарних баз, якихось елементарних навичок. Вони бояться зброї, бояться автомата, бояться з кулемета стрельнути, бояться з РПГ стрельнути. От, і тут ми їм даємо якусь базу, наприклад, навіть тієї самої медицини, як собі надати допомогу, користування зброєю, це індивідуальні бойові навички, як правильно перезарядити автомат і так далі, і тому подібне. Так же само тут навчаємо хлопців як інженерної підготовки, це знайомимо їх з різними видами гранат, тому що зараз дуже багато ленд-лізу в нас, так, і трошки відрізняються гранати від радянських. Так же само навчаємо їх одноразки, це там різні АТшки, булспайки і так далі, і тому подібне. Навчаємо, як користуватися гранатометами, це типу навіть того самого елементарного РПГ. Тому що дуже є багато Випадків, коли на позиціях є РПГ, так, а люди не вміють ним користуватися, що ним робити. От, і даємо елементарні навички. От. Так же само є у нас навчальне місце, де ми навчаємо людей, як поводитися в окопі. Це навіть, наприклад, під час штурму, можливо, якісь групи навчаємо, заточуємо під якісь під штурми, да, навіть не під штурми, а просто відбиття своїх позицій. І так же само, як працювати в траншеї, як навіть той самий нарізати угол траншеї, як правильно кинути гранату в траншеї, щоб себе не затрьохсотити або не задвохсотити, не дай Боже. Але ж опять, за кілька днів, ті, що ми їх готуємо, там 5 днів чи 6 днів, для них дуже багато інформації. І в них оця вся каша в голові, реально каша, тому що приходять різні люди, різного віку. От. І в них це все якось треба, щоб розклалося по полочкам. Але це за 5 днів не вийде розкластись по полочкам, що треба робити і так далі. Да? Потім вже вони з часом, коли побувають в боях, в них це все буде якось розкладатися, десь відкладатися. От. <clears throat> Та інформація. І тоді ту інформацію вони будуть переварювати, і вже буде в них вимальовуватися якась картина того, що від них хотілося. І якби не зря ми тут на них, можливо, і навіть не кричали, а орали. Добавляєш там щось, наприклад, додали, сьогодні були вправи прикриття з траншеї, кулемет прикриває з траншеї, гранатометник вибігає і робить постріл. Хоча вони вже з тим гранатометом 5 днів, 5 днів бігають, ходять, але опять же мандраж є, тому що щось нове додали і все. Від віку залежить, так? Тому що молодій людині, там, наприклад, після 25 йому трошки простіше схватити інформацію цю і заповнити. Але є в нас групи, які вікові групи за 40, можна сказати, то в них дуже велике бажання є. Їм як розказували за кулемети, це я особисто розказував за кулемети, за радянський кулемет, це ПКМ, і в нас є американський М240. То в хлопців, чесно кажучи, глаза горіли, навіть оці, що після 40, да, віком, то в них глаза горять, вони хочуть це вчити, вони розуміють, що це їм потрібно. Але це не зразу було, тому що в нас, як вони зайшли Перший день чи другий, чесно кажучи, в хлопців глаза, ну, не горіли. Зараз, коли от ми понавчалися, вони чогось навчилися, в них глаза горять. Уже боялися кидати гранати, сьогодні вже, блядь, по дві. По дві гранати, дайте нам ще гранат, блін, кажу, та де ж я вам візьму їх. От, по дві гранати кидали, навалюють, навалюють, молодці. От, і якби відповідаю на ваше питання, що залежить від мотивації. Якщо людина мотивована, то вона якби і хоче вчитися, і буде навчатися. Коли людина не вмотивована, їй потрібно якось дати напутствие, як то, не те, що заставити, а сказати, що їй це потрібно. Не мені, ну, це потрібно, я це все знаю, а їй потрібно, щоб в перші хвилини бою людина могла вижити, навіть день, два, три і вижити. Потім люди приходять, <clears throat> кажуть, дякуємо, дякуємо за те, що щось розказали, щось їм пригодилося, щось не пригодилося. От. І я ж кажу, що все залежить від людини. На цьому навчанні ми учимо людину тримати автомат, тримати, як перезаряджатися правильно, як приєднати магазин і так далі. Сама найбільш типовіша помилка – це коли під час руху, під час перезарядки, під час стрільби, під час зміни положення контроль пальця. Це саме найпоширеніша якби, помилка кожної людини, яка приходить кожного бійця. Тому що, ну, не кожного, як би сказати, ну, більшість половини, 99% відсотків ті, що приходять до нас, є проблема з контролем пальця. Ми учимо людину, і коли ти прицілився, зробив вкладку, прицілився, знайшов свою мішень і ти готовий стріляти, тільки тоді в тебе випускається палець на спусковий гачок. От, люди цього не роблять. І виходить деякі помилки, що людина починає вкладку робити в плече, і бувають, що випадки, ну, добре, що вона тримає в сторону мішені, і бувають випадки, що може стрельнути. Да? От. І за цього ми учимо. Як я відучую, це якщо я сказав, як я практикую, беру шомпол, б'ю по шомполом по пальцю по цьому. Не доходить, доходить через руки, віджимаються, присідають. От. Як показує практика, що ласковими словами, там, та зроби так, зроби так, нічого не виходить. Тільки доходить через руки, через ноги, через пот і через біль. Тільки так. Оце, якби я сказав би, що це сама найпоширеніша Якби помилка всіх навчаємих, хто приходив. Бояться всього, але ж коли, наприклад, от ми зараз, опять же, вернусь до того, що як вони приходять перший день, ми починаємо просто ведемо пристрілку зброї, як вона куди стріляє, у них руки трусяться навіть від того самого автомата, як будто вони його ніколи не бачили. Потім з часом, другий, третій навчальний день, вони вже якби до автомата привикають. Добавляємо гранати, починають руки труситися від гранати. Не знають, як взяти, <clears throat> бояться навіть ту саму, от у нас було, що він, получає, взяв гранату, правильно ми розказуємо, як брати гранату. Він бере, розгинає усика, не видьоргнувши чеку, кажу, от отпусти чеку, він каже, а вона не зірветься. Кажу, ні, вона не зірветься. Вона зірветься після того, як ти витягнеш чеку і кинеш, от, як відпустиш. От. Люди зараз вже п'ятий день, так, і вони вже не бояться цієї гранати, тому що вони вже кинули по два, по три рази. За РПГ, ну, за РПГ так, руки трусяться, путають руки, як з якої взяти, вроді і розказуєш, вроді і побігали трошки, але опять же, люди нервують, путаються. Якомога більше треба з ними займатися, тоді вони не будуть цього боятися. От. В основному бояться цього, кинути гранату і постріл з РПГ. Получається, що люди, просидівши 2 місяці в навчальному центрі, ну, <laughs> хотілося б більше, щоб вони знали. Вони приходять до нас, вони, можна сказати, о, і з них треба щось робити, ну, якось ліпити. А за 5 днів ти з людини не зробиш рекса скаженого чи ще що-то, але елементарну базу якби дається. Якби, за вік, ну, вік, звісно, я ж знову вернусь, що хотілося б, щоб помолодше були, тоді ти від них більше будеш требувати хотіти. Тому що є люди приходять, то пластина в нього в нозі стирчить, то в нього ще щось, типу, то спиною, то ще ж. От. І їм розказуєш, що потрібно це все швидше робити, в них просто-напросто не вистачає здоров'я. А якщо він не зробить це швидше, не перебіжить або не побіжить, то <laughs> це ж його життя. От. І, звісно, хочеться, щоб були молодіші хлопці, але. Розказую, розказую, зрозуміли, зрозуміли. Кажу, хлопці, питайте, якщо не зрозуміло. Питають, якби, подивіться відоси. Кажу, не зрозуміло ще, подивіться відоси. Там дуже багато різних відео. От. Якби, треба самому саморозвиватися, не думати, що тебе научать. Тебе научать, але ж сам саморозвиваєшся. От, і може дехтось по-іншому розкаже, хтось по такому розказує. Якби, кожен інструктор розказує по-своєму. От. Але ти все складаєш до кучі, і якби, воно це все, подивився відос, десь почув, хтось тобі щось розказав, поцікавився. От, і Саморозвиватися. Якщо, наприклад, з групи взяти там, з цих груп, ну я не можу сказати, що там вони на льоту так схватують чи ще що-то. Ну от за 5 днів вони вже якась, вже позитивні. Я навіть сьогодні були групи, які я хвалив. А хвалити групи, ну, людей якби потрібно, але не завжди. Треба казати, все хуйово. <laughs> От. І тоді вони стараються зробити краще, краще, і потім вже можна в кінці от, можна похвалити людей, коли ти навіть не очікуєш від цієї людини, а він зробить класно на вищому рівні все. Деякі розуміють, приходять перший день, каже, ганяйте нас, учіть, тому що нам це потрібно, не, ну, нікому, це нам потрібно. От, вони це розуміють. А деякі доходять через пару днів, як їх поганяли, покричали на них, повкривали, буває, кого і хорошим ласковим словом. Тоді вони розуміють, що їм це реально потрібно. Не інструктору, який викладає, тому що інструктор, я ж кажу, це все знає, а іменно їм. То якби є деякі люди, що приємно працювати, з усіма приємно працювати, але є люди ті, що розуміють, це вдвічі приємніше працювати, коли вони розуміють і роблять це, те, що від тебе, що від них потребує інструктор. Хоча б, блядь, максимум місяців 4, що людина була більш-менш. Хоча, якщо людина молодіша, от, можна і за 2 місяці. Ну, рексів ти не зробиш, а іменно людину, яка не буде боятися зброї, кинути гранату і вилізти з окопу не по-сомалійськи стріляти, а вилізти з окопу і прицільно повалити, то якби можна місяців за 2. Але ж це опять все залежить від віку, все залежить від мотивованості людини, от, і все залежить, ну, опять же, мотивованість. Це все мотивованість.